Jeep Cherokee 2018 року випуску. Має пробіг 86 тисяч кілометрів, бензиновий двигун 2,4 літри, трансмісію автомат, тип приводу передній. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, круїз-контроль, клімат-контроль, мультируль, центральний замок, іммобілайзер, електросклопідйомники, електропривід дзеркал, датчики світла, музика Bluetooth, USB, AUX, легкосплавні диски R17, камера заднього огляду, люк. Автомобіль має гарний технічний стан, є можливість перевірки на СТО.